Перший же день, в перші години після того, як ми туди приїхали, ми потрапили під обстріл. І, відповідно, противника пролітали у нас над головами. Після того, як мене привели у свідомість, виявилося, що у мене є поранення в голову. Осколок, який зайшов в голову, прошивши мені весь мозок, залишився отут в затилку. Вистачає саме закордонної техніки для того, щоб навчати екіпажі. Вітаю, мій позивний "Шира". Я військовослужбовець танкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. На даний момент виконую обов'язки начальника штабу. Почав свою службу з кінця 2014 року. В проміжках між 2014 і 2016 роком довелося звільнитися з армії, але з початком повномасштабного вторгнення з перших днів повернувся назад на службу. І станом на зараз разом з нашим підрозділом виконую свої обов'язки на Харківському напрямку в складі танкового батальйону.
Розкажіть, як і чому ви вирішили піти на фронт у 2014 році? Що стало головною мотивацією тоді?
У 2014 році, коли почалась війна, для багатьох це рахується як АТО, а для тих, хто все ж приймав участь тоді в АТО, вона є війною. Я тривалий час намагався потрапити на війну через військкомат, але військкомат всіляко морозився, тому що мені там на той час було 20 років, і вони в основному брали людей, у яких були бойові досвіди, хоча б там десь в Афгані чи в інших країнах, де на момент Радянського Союзу могли воювати наші жителі. Або брали тих людей, які відповідно вже мали службу в армії. На момент початку тоді АТО в мене служби в армії не було, тому що до 13-го року я навчався, а в період 14-го року там склались деякі обставини, через які я не зміг потрапити в військкомат на строкову службу. В моменті, коли хотів потрапити на строкову службу, всі ці моменти трапились якраз АТО. І таким чином я мобілізував, точніше не мобілізувався, я потрапив на війну як доброволець, тому що військкомат відмовився мене приймати на службу через мій молодий вік і відсутність служби в армії.
Чому ви обрали саме танкові війська? Це було ваше бажання чи рішення командування?
Це, мабуть, було більше рішення командування. Тоді, коли я звернувся до мобілізаційного центру нашого Азову, пройшов співбесіду, взагалі прийшов там, розуміючи, що в мене є посвідчення водія, і йшов водієм. І коли пройшов співбесіду, людина, яка проводила співбесіду, тоді звернула увагу на те, що в мене є посвідчення тракториста, так як я навчався на тракториста-машиніста. І запропонували мені пройти в інший кабінет, де я пройшов вже співбесіду в танковий підрозділ, який на той момент формувався.
Чи пам'ятаєте ви свій перший бойовий досвід? Що найбільше вразило або запам'яталось?
Так, перший бойовий досвід пам'ятаю. Ми в лютому місяці 2015 року пройшли навчання в місті Харкові. І десь приблизно, не пам'ятаю точно, в середині лютого, здається, ми повернулися до міста Маріуполь. Повернулися на одну із баз Азова і, відповідно, буквально за 2 тижні після того, як ми повернулися, ми отримали розпорядження на те, що ми їдемо змінювати екіпажі Національної гвардії, які знаходились на той момент в населеному пункті Широкине. Можна сказати, що в перший же день, в перші години після того, як ми туди приїхали, ми потрапили під обстріл. Здається, через декілька днів у нас було завдання, і ми виїхали на бій. Я б не сказав би, що це був прямий бій, це було відпрацювання по заданим координатам.
Наскільки нам відомо, у 2015 році ви отримали поранення голови. Розкажіть, як і за яких обставин це сталося?
Так, нам поступила команда йти прогрівати машини, тому що очікувався накат противника. І, відповідно, я тоді був командиром групи, яка складалася не тільки з танків, а й піхоти. Дав вказівку своїм мехводам, щоб вони йшли, прогрівали машини. Через тривалий прогрів ми подумали, що, можливо, там якісь там стали поломки з машиною, і вирішили піти оглянути саме місцевість і подивитися, в якому стані там знаходяться екіпажі машини. І так вийшло, що в моменті, вже коли ми підійшли туди, мехводи машини поглушили, почали виходити, і почалося десь, скажімо так, ну, недалеко від нас стрілецький бій, але кулі, відповідно, противника пролітали у нас над головами. Ми очікували, скажімо так, якогось затишшя на той момент. Вирішили, що почекаємо, поки оця вся історія закінчиться, і тоді підемо вже, відповідно, до свого розташування. Але в моменті, поки ми очікували затишшя, так сталося, що противник відпрацював по нашим позиціям з АГС. І, скажімо так, першу гранату, яка впала над машиною ВОГ, ми помітили, точніше, я помітив вже розрив над сіткою танка, а от другу я вже не помітив. Ну, друга просто розірвалася біля мене. Єдине, що на той момент я розумів, це те, що мене, мабуть, контузило, що виявилося все-таки неправдою, тому що після того, як мене Привели у свідомість, виявилося, що в мене є поранення в голову, яке на той час ну, було, скажімо так, на першу думку здавалося, що воно легке, але виявилося все-таки, що я був на той момент тяжким, оскільки поранення було у мене отримане в праву скроневу ділянку голови, це от сюди, а осколок, який зайшов в голову, прошивши мені весь мозок, залишився отут в затилку. До речі, він досі там знаходиться, його мені не діставали через те, що не можна так, як лікар сказав, варіантів два: або ти залишаєшся з осколком, або, ну, точніше, можливі деякі моменти, які будуть супроводжуватися там по стану здоров'я. А можливо, будуть такі моменти, що все буде добре. Ну, відповідно, зараз все добре, я себе нормально почуваю, і після всього цього періоду реабілітації, лікування я знову повернувся назад.
За ці роки війна змінилася. Як, на вашу думку, змінилися танкові війська з 2014 року до сьогоднішнього дня?
Танкові війська дійсно змінилися з того часу, коли в 2014 році, в кінці 2014 року, на початку 2015 року я починав службу. І фактично з тим, що є зараз, це два зовсім різних рівня. По-перше, що роботи, по-друге, що саме підготовки екіпажів танкових, саме роботи екіпажів, ну, воно все змінилось кардинально, оскільки на той момент, коли я починав службу, в нас не було таких можливостей, в нас не було настільки розвинуто технічно засобами зв'язку, всі машини не були настільки обладнані, наскільки зараз. Ті ж самі роботи з картами, роботи з планшетами. <clears throat> У нас на той момент воно все планувалося, що воно все буде починатися. В моменті навчання нам розказували, показували, як це все вираховувати, скажімо так, на папірці, сидячи в машині. А зараз будь-який командир підрозділу, чи то взводний, чи то командир роти, може керувати машиною з відстані, навіть не підходячи до машини, і вправно керувати відповідно діями екіпажів, чи то в обороні, чи то в бою.
Як ви оціните стан українських танків сьогодні?
Враховуючи те, що у нас було дуже багато ленд-лізу від нашого противника, все рівно, як не крути, машини різних років. В основному у нас зараз на озброєнні в наших військ в цілому це знову ж таки радянські танки зразка Т-64 і Т-72.
Навіть не враховуючи те, що у нас приходить допомога від наших союзників у вигляді Абрамсів, Леопардів. Але, ну, основне озброєння — це все-таки наші 72-ки, 64-ки. І, на жаль, через те, що ці машини радянського зразка, є моменти, які все ж залишають за собою бажати кращого.
Що для вас найважче у військовій службі?
На військовій службі, мабуть, найважче це те, що ти рідко бачиш сім'ю. Мабуть, це єдине, що важке, а все інше — питання часу, питання звикання і підготовки.
Що ви думаєте про сучасні інновації у танкових військах? Чого, на вашу думку, ще не вистачає?
Про сучасні інновації можна багато чого говорити. В особливості в більшості це стосується все ж таки закордонної техніки. А не вистачає саме закордонної техніки для того, щоб навчати екіпажі, для того, щоб люди отримували досвід роботи не на радянській техніці, точніше радянського зразка, а саме навчалися на техніці типу Леопарди, типу Абрамси. І відповідно ця техніка, вона більш модернізована під, мабуть, стандарти зараз нашої війни, оскільки там в більшій частині воно все оцифровано йде, там більше працює комп'ютер, ніж людина. А в принципі, радянська техніка, вона як і раніше, так і зараз залишається на тому ж самому рівні. Да, її намагаються модернізувати. В тому ж самому спектрі намагалися модернізувати наші Т-64, робивши нові моделі, нові зразки озброєння. І, мабуть, все ж не вистачає цих наших танків, які малися бути для української армії, оплоти, булати. <clears throat> Не вистачає виробництва саме цих машин, оскільки вони, мабуть, більше були б осучаснені під стандарти нинішньої війни.
Чи можете розповісти про найбільш пам'ятний епізод вашої служби?
Так, найбільш пам'ятний епізод, мабуть, був тоді, коли противник відійшов, точніше, почав відходити з Київської області після невдалого свого бліцкригу. І, скажімо так, ми, йдучи за ним по його стопам, почали збирати ту техніку, яку він залишав за собою. Не знаю, можливо, не було можливості евакуації, можливо, вони просто не розраховували те, що саме ті місця, куди вони заходили, це настільки болотиста місцевість, що техніка буде непрохідною. Ми знайшли танка.
Цілого, повністю, скажімо так, майже нового, тому що на той момент, коли ми його діставали, евакуйовували, у нього було, здається, 36 мотогодин пробігу, що, як відомо для всіх танкістів, це взагалі майже новий танк. Він був просто залишений противником на узбіччі дороги. Можливо, там, не знаю, в них не було можливості евакуювати його через те, що вони максимально швидко відходили. Ми 2 дні знаходились біля тієї машини, 2 дні намагалися її відкопати. Так вийшло, що коли ми приїхали до машини, вона стояла в метрі, мабуть, від дороги. У нас поїхала туди група з 3 чоловік. Поїхав я, поїхав боєць, який був механіком-водієм, і, відповідно, отримали завдання евакуювати цю машину і привезти до розташування тоді ще нашого підрозділу. Ми почали його відкопувати. Це було десь приблизно друга година дня, мабуть. І коли ми його відкопували силами двох саперних лопат і 3 чоловік, місцеві згодом десь вже під вечір також вирішили більш активніше прийняти участь. Приїхали від якогось фермера у нас 2 великих трактори. Здається, Джон Діри, якщо не помиляюся, у яких там було по 8 коліс у кожного трактора. І таким чином через довгий трос ми намагалися цими двома тракторами його витягнути. Чим, чесно кажучи, станом до вечора зробили ще гірше, тому що ми його закопали майже по самі борти. На наступний день, коли мені зателефонували зі штабу і запитали, що вам потрібно для того, щоб його все-таки витягнути, я попросив елементарно це якогось ескаватора для того, щоб зробити навколо танка, скажімо так, капонір і зробити чергову спробу його діставання. І наступного дня приїхала інженерна група, привезли з собою на тралі ескаватора з ковшом, мабуть, на тону. В цей момент також із села приїхав там маленький тракторець, ескаватор, там почав його відкопувати. Але коли цей ескаватор з'їхав із тралу і один раз копнув, там тракториста були от такі очі, той, що там відкопував, По ньому було видно, що він зрозумів, що він абсолютно безкорисний. І, мабуть, через годину після того, як приїхав саме цей ескаватор, ми обкопали навколо танка, зробили міні-капонір. Знову ж таки, приїхали ці два трактори, взяли там через два троси на буксир, зробили перший раз спробу витягнути танк, відповідно, також був заведений, намагався самостійно допомагати витягуванню, але спроба була невдала. А невдала спроба, мабуть, була до того моменту, поки оцей ескаваторщик, саме механік водій ескаватора, не вийшов і не сказав: а давайте попробуємо зараз ще за задницю прицепити машину до мого ковша і, можливо, там таким чином спробуємо його витягнути. В моменті, коли трактори давали газу, відповідно, танк своїм ходом намагався вийти. В цьому моменті просто екскаваторщик таким чином ковшом двічі піддьорнув, і все, танк просто в момент виїхав з цієї ями, яку ми вже навколо танка обкопали. Відповідно, після цього ми його загрузили на трал і доставили до нашого розташування. І на той момент, коли ми його діставали, це був перший танк, який приїхав в повністю справному стані в тоді ще наш існуючий підрозділ ССО «Азов Київ». І це, мабуть, один із перших танків, які на той момент з'явилися взагалі в силах спеціальних операцій, оскільки, наскільки мені відомо, то цей підрозділ не передбачає собою важкої техніки.
Який саме це був танк?
Це була одна із моделей Т-72, але вже точно там БВ, БМ чи Б3, я, чесно кажучи, не знаю. Я знаю те, що він був абсолютно новий. В машині не було абсолютно нічого. Мабуть, все-таки противник під час відходу встиг забрати все, що було в машині. І от просто машина була повністю пуста всередині, без боєприпасів, без всього обладнання, яке мало би знаходитися в башні. Але з єдиним великим плюсом це були <clears throat> повні баки, що наружні, що зовнішні, плюс ще два додаткових баки, які знаходилися на Кормі танка в діжках причеплено, просто абсолютно повні, там, якщо не помиляюся, це в районі 400 літрів дизпалива. І наразі, наскільки мені відомо, зараз саме цей танк продовжує виконання бойових завдань в нашому підрозділі. Не знаю точно, в якій саме роті, але от я знаю точно, що станом на зараз він є тут з нами і виконує також бойові завдання на Харківщині.